Вітаю, друзі, усім мирного неба!
Сьогодні на календарі перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, в когось вперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учні вчителям вітання, свято починать вже час!
Ми попрощались з літом, школа зустріла нас. Радісні та щасливі, діти спішать у клас. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Любимо парти наші, з книжками дружим ми, і вчителі у школі, нам всі потрібні ви. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Ось і дорога в школу, ось і мій любий клас.
І вереснева пісня в цей неспокійний час. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Клас.
Наш спільний дім, єдина Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щасливо буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовті листя на тополях летять із синяві хмарки. Відкрила настіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Тож вітай, шкільна родина, найменших школярів, юних патріотів, наших любих першокласників.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Першокласник, першокласник, школа зустрічає радість усіх нас. Першокласник, першокласник, перший вчитель поведе нас рідний клас. Я учора була лиш малятком, була мрія, що в школу піду. Називали мене теж калятком, а тепер перший клас я йду, а тепер перший клас я йду. Першокласник, першокласник, школа зустрічає радість усіх нас. Першокласник, першокласник, перший вчитель поведе нас рідний клас. Навіть в школі навчатись нелегко, це не те, що ходити в садок. Щось цікаве новеньке навчає і дарує нам кожен урок, і дарує нам кожен урок.
Першокласник, першокласник, школа зустрічає радість усіх нас. Першокласник, першокласник, перший вчитель поведе нас рідний клас. І абетку вивчати я буду, і по літерам слово складу. Ну а потім підручник у школі я Шевченкове слово знайду, я Шевченкове слово знайду.
Сьогодні, в цей нелегкий час для нас і нашої держави, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави.
Що ми не цураємося своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця всіх українців, як наш національний гімн.
Тож виконуємо його всі разом, як одна велика дружня родина.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрало в когось небо, батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любимо, пам'ятаємо.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній та незалежній країні.
Шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу країну, за те, що ми могли жити і мріяти, за кожного, хто став на захист нашої держави, і тих, хто вже не з нами. Хай їхня жертва ніколи не буде забута. Усьому світові серця свої покажемо, зібрались на святі, розумні, сміливі і гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України!
Все колись до нас приходить у житті у перший раз. Перший вчитель, перший дзвоник, перший раз у перший клас. Перші успіхи в навчанні, перший у житті урок, перші подихи кохання, перші кроки до зірок. Ніхто, ніхто ніколи тих радісних хвилин не дарував ще школа під номером один, під номером, під номером, під номером один. А між першим і останнім, і уроком, і дзвінком стільки часу тут минає, десять років наче сон. І сьогодні ми вітаєм тих, хто йде у перший клас. Хоч усе в житті минає, ще зустрінемось не раз. Ніхто, ніхто ніколи тих радісних хвилин не дарував Школа під номером один, під номером, під номером, під номером один.
Друзі, з початком нового навчального року вас вітає керівниця нашого закладу Гніденко Інна Олександрівна.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, вітаю вас з початком нового навчального року. Як би мені хотілося сьогодні зустрічати вас на порозі рідної школи, відчувати ваше хвилювання і поринути в ту неповторну атмосферу, коли мелодійний звук шкільного дзвоника сповіщає про початок нового навчального року. На превеликий жаль, вже третій рік поспіль новий навчальний рік ми розпочинаємо онлайн і, дякуючи захисникам і захисницям, маємо змогу крокувати стежинами дистанційного навчання. Звісно, всі наші мрії про перемогу і звільнення кожного куточку нашої рідної країни. Але наш фронт сьогодні – це надання якісних, ґрунтовних знань та відповідальне ставлення до навчання наших дітей. Адже для розбудови України потрібні розумні, креативні, з новими ідеями і досягненнями молоді люди. В цьому році ми розпочинаємо навчальний рік дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять другого вересня. І традиційно в цей день до школи приходять наймолодші – першокласники. З великою радістю наша дружна шкільна родина гостинно приймає до себе двадцяти трьох хлопчиків і дівчаток. Я щаслива, що для навчання дітей батьки обрали саме наш освітній заклад. Для вас, наші любі першокласники, починається захоплива дорога у світ знань. Бажаю вам, милі діти, кожен день пізнавати щось нове і з цікавістю пізнавати навколишній світ. Намагайтесь ніколи не боятися, будьте впевненими в собі, сміливо долайте урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. У батьків-першокласників починається пекельна пора, тому зичу вам великої любові і терпіння на шкільному шляху довжиною в дванадцять років, батьківської мудрості, уваги до порозуміння з учителями. Нова ступінь навчання чекає і на п'ятикласників. Ви тепер учні середньої школи. Це складний, але цікавий перехід. Отже, не втрачайте величезного бажання вчитися та здобувати нові знання. Окремі мої побажання майбутнім випускникам. Цей навчальний рік буде доленосним для кожного з вас. Вам залишається подолати останню сходинку до самостійного життя.
Відчуйте відповідальність, вирішуйте вже зараз, чого ви хочете досягти в житті. Сконцентруйтесь на підготовці до тестових випробувань. Нехай високі результати в школі допоможуть вам досягти поставлених цілей. Батькам одинадцятикласників я бажаю не бути осторонь, проявляти максимум зацікавленості і докласти всіх зусиль, щоб допомогти дитині здійснити свою мрію. Звертаюсь з великою вдячністю та словами привітань до високоповажних колег-вчителів. Ви не тільки провідники знань, а й вихователі душ. Завдяки вашій захопленості, творчому підходу, кропіткій праці ви прищеплюєте дітям любов до знань. Бажаю вам здійснення всіх задумів і планів, блискучих і вдячних учнів, мудрості та здоров'я. Я сподіваюся на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Любі діти, батьки та вчителі, навіть під час війни ви не втрачаєте віру у світле майбутнє. Попереду новий навчальний рік, який стане для кожного з нас важливим. Тож хай він буде легким та під мирним небом. Бажаю всім перемоги, міцного здоров'я та добробуту в родинах. З початком нового навчального року. Слава Україні! Все буде Україна!
Раз у житті ми буваємо першокласниками. Сьогодні для наших юних школярів починається цікава подорож у країну знань.
Цікаво, які ж вони наші першокласники?
Ранку ми з України. Зустрічайте першачків новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатися у день осінніх іменин.
Вчимося читати і гарно писати школа, пишатимеся нами, повір. І перше, що навчимося писати, це буде найкраще слово «мир».
Так, складний сьогодні час. Ми йдемо в перший клас. Бережемо рідне слово, нашу землю, нашу мову.
Нужно двері відчиняє і гостинно закликає миру всім нам перемоги, оминають хай тривоги.
Хай ненька Україна не журиться ніколи, бо гідну доньку і сина ведуть батьки до школи. Сьогодні ми пишаємось нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятих класів.
Одинадцять років тому, щасливі і радісні, з татами і мамами за руку, вони переступали поріг рідної школи. Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним.
Це літо змінило нас назавжди. Хтось навіть став тим, ким хотів. З'явились питання, як і куди. З'явився і шлях, що нас звів. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. О-о-о-о. Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році. Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. Ніби народився я в цей день, буває несвідомо. Порівняти можу класи з рідним домом. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. Ей! О-о-о-о. Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Підніть долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза. Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей.
Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник. Але прийде час, побачу вас знову, і пару нових сивих з'явиться в твоєму голосі. Що всі ці роки з нами поруч, а ми як німі безголосі у очі дивились. Краще б старанніше вчились, та ніби навчились, та ніби навчились. Моє серце вилітає із грудей, швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.
Випускник – майбутнє України, уславить Україну на віка. Ми, українці, гордість нашої країни, і наша нація доволі непроста.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мама. І знову чути радісне дзелень. Спасибі, школо, що зростала з нами.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого, знайомого вже класу, і не здається довгим нам урок, і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побудемо так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Усі ми родом із дитинства, прийшли колись сюди малі, тут нас ростили і навчали всі наші добрі вчителі.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо звемося дружно всі випускники.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб був мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружньо й щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна та вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно. За волю, за мир, за країну. Героям слава, слава Україні!
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо вчитись працювати, молити за героїв, тих, хто за волю б'ється.
Наша молитва лине в небеса, стоїмо перед Богом на колінах. Дай, Отче, миру, спокою в серця, тебе благає щиро Україна.
І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає. В шкільні коридори, улюблені класи, у всіх вже великі до знань є запаси.
Дзвіни, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти.
Дзвони, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Хай буде мирне небо у нашій країні.
Діти навчаються, здорові всі ростуть.
Героям слава! Слава Україні!
Вперед до перемоги, в добру путь!